Доброго раночку. Сьогодні тихо. Пройшли невеличкий дощик пройшов, але маленький. Легше дихається. Рослинки ніби всі ожили. І прийшов до нас, ось дивіться, їжачок такий. Іди додому. Такий красунчик. Зараз покажу ближче. О, такий. Іди, іди. Де живе? Сюди прийшов до нас. Але кожного року тут ходять їжачки. Мабуть, десь вони живуть тут. <coughs> Нехай йде додому. <laughs> Може, його там чекають. Так, яблука воно опали. Насушила яблук, наварила всього. Чи вина зробити, зібрати, не знаю. Побачу. Та дощ потрібний був тільки більший, щоб промочив землю. Землю не промочив. Потрібно помідорчики ці підгорнути, огірочки зібрати. Ну, ось так. Ось так. Ой, чи кавунчика вирвати. Помідори зібрала, а тут кущ падалішній, прошлорічний. І он там помідорчики, як чері. Маленькі. Нехай буде. <clears throat> Ось кабаки. Це ряд кабаків, два ряда тут посадила. І помідори вже на другій площі починають стигнути. З тої площі ми продаємо помідори. Такі.
А на цій площі тільки-тільки починають стигнути. Ось отакі помідорчики, красунчики. Воно. І там воно. Це добре. Нехай починають. Будемо цими займатися помідорами. А ось цікаві помідори. Дивіться, які на колір. Бачите, які помідори цікаві. Ще зелені. Як достигнуть, які вони будуть? Червоні, мабуть. Побачимо. Це ряд таких воно. Ряд таких помідорчиків. Фіолетові зараз вони. Бачите, які. Це та площа, яку садили ми прямо в землю, сіяла я помідори. І ось з тої площі ми дві неділі продаємо помідори, а ця тільки-тільки починає достигати. Ой, які ось гарні, дивіться, які такі ось здорові. Репнули тільки. Бачите, які такі. О. Ось я покажу, мабуть, це достигає. Ой-ой, гляньте, точно. Оце ж ось такі сині, дивіться, які вони будуть. Бачите, чорно-червоні. Бачите, які гарні. Цікаво, які вони на смак будуть. Гронами такими. Бачите, ось о, грони. Край фіолетовий, а то вже достигають. Цікаво. <laughs> Не знаю, як називаються вони, але дивлюсь, що це в мене цілий ряд тут таких. А це розові здорові. О, а це ряд жовтих. Бачите, ось жовті вже. Да. Це ряд жовтих. Он і там всередині.
Помідори я не пасинкую і не підв'язую. Ось так виростуть. Що буде, те й буде. Хватає й нам, і не тільки нам. Це здорові такі виросли ось. Нав'язуються вже помідори тут. Ну й добре. Так. Ох, а це коряки якісь. Гляньте, які коряки. Один хороший. О, а один, що з нього? На сок піде. На сок, а то на сливки. О, а тут ось більше достигає. О, зараз покажу. Дивіться. Бачите? Воно. Так. Що диньку вирвати. Це ще не достигла динька, але велика, бачите? Ось яка динька. Красуня. Нехай достигають. Багато динь. Дуже багато динь. Ну, це, мабуть, і стигла. Це колосниця. Це не знаю, маленьке якась, ну, маленька кілограма, мабуть, півтора. А пахне, а ось яка стигла. Ні, не стигла ще трошки. О, це здорова красуня, ну бачите, дивіться, яка рука і ось дивіться, яка здорова ховається. <laughs> Ховається. Ось так, як і кавунчик. <clears throat> Дімка, ти прийшла до нас? Дивіться, який кавун. <laughs> Бачите, рука яка, гляньте. І кавун який. Ось, гляньте, який красун. Ого, великий. Да. І тут заховався ось за бадильку, вже сухенький хвостик. Але ще ні. Ще. А цей Під бадилячком. Теж великий. Це спіліший. Гарні. Цей рік кавуни здорові. Ще нехай спінуть, стигнуть. Ох, а тут диньку, мабуть, вирву. Чи нехай ще побуде. Володя вирвав вже дві. Лежить. Ой, потрогала, вона так пахне. Диньки, бачите, ось дивіться. Одна біля одної. І там воно. Отакий у нас баштан. Баштан гарний. Кавуни дині є. Так, оце така площа помідорів, які тільки-тільки починають достигати. Це ті помідори, які я садила, сіяла зерно прямо в землю. І ось вони, бачите, такі вже починають стигнути. Хтось говорив, що нічого з них не буде, але це неправда. О, це гарно, це як ніби перлина рожева. Бачите, гляньте, яка красота. Бачите? Але ще тільки розові. Нехай стигнуть. Ну, ось так. А такі цікаві. Чорно-червоні. Червоно-чорні, отак краще буде. Треба загуглити, що це за сорт такий. Ну, ось так. От така це площа здорова. І помідорів багатенько нав'язалось і цвітуть. Це дощик прийшов вчасно на ці помідори. Бо поливати ми не поливаємо помідори. Немає змоги, ми старенькі, важко нам. Це буряк. Бурячок на борщик. Ситцевий називається. Це рожевий з білими кільцями такими. Чи білий з рожевими кільцями. Це на борщик. Ось так. А це помідорчики, які я саджу завжди по чеснику. В цьому році фух, не по всю цю площу посадили. Ось починають цвісти. Вон тільки-тільки зав'язуються помідорчики. Це ще пізніше будуть. Ну, ось так. Зараз покажу, з яких ми збирали сади, продавали.
Зараз хочу показати вам помідорчики, які ми, з якої площі ми першу ми її садили і яка перша почала родити. Цю я. Он туди помідори і тут помідорчики. Збирати потрібно, які кращі ми брали на продаж, а тепер потрібно сьогодні зібрати на сок. Почервоніли воно, де сонечко трошки. Отакі. О, бачите, червоненькі. Отакі. Рожеві. Це рожеві. Це ми їх тут толокли, толокли, але бачите, як хтось казав мені, що помідори полягають і лежатимуть. Не дуже вони лягають. Воно, гляньте, здорові, ось кущ. Бачите, стоїть кущ. Деякі високорослі полягали, але це помідорам не мішає нічого. Ну, ось так. Так. Це ось, ой, ось гарні, такі здорові, здорові воно. Це на продаж от беру. І це ось такий розовий, здоровий. Бачите, тут ми багато вже продали із цих помідорів. І ця площа також на продаж була. О, кабачки треба зібрати. Такі кругленькі. Це падалішній кущ. Падалішній кущ. Бачите, помідори, де який кущ ліг, а де який не ліг, так і стоїть. Бачите. О, а це ось ряд, як ото дрова. Бач, ой, зірвала. Отакі дрова, кажуть на них. Вон починають стигнути. А це також <laughs> ось які вони червоно, Бачите, оце, що червоно-чорні, починають достигати. Стають більше червоні. О, гляньте, ось кущик. Бачите, які цікаві. Такі. О, ось тут фіолетові, а що достигає, стає такого кольору. Так, собирати є що. Ну, ось так. Оце такі в нас. Ще піду тепер в садку теж посаджені помідори. Піду ще туди подивлюся. Ой, який красунчик, дивіться. О, гляньте, який здоровий. Так. Оце гарний помідор. Здоровий. <laughs> Соку буде. Вон жовті є. Різних сортів у мене помідори. Тут своя розсада. І трішки виписувала. Рожеву перлину виписувала. Мені подобаються ці помідори. Володя любить рожеві їсти. Вирвала синеньких, нажарила тещин язик. А це опять потрібно нарвати. Ану, бачите, та треба ще зробити. Зробила каструльку таку і поїли до картошки з м'ясом. Так, візьму відро, виберу огірочки. Виберу огірочки маленьких. Багато ще. Ще вони не думають жовтіть, слава Богу. Ну, ось так. Прогулялася з вами по городу. Дякую, що були зі мною. Бажаю всім миру і здоров'я. І всього вам найкращого. Пока-пока.